Приступаємо до заміни сидіння на ось цьому апаратіку. Нагадую, сидіння від Renault Megane 3 вже повністю підготовлене для встановлення. І зараз хочу показати просто, як ми його замінимо і який результат буде до та після. Ось в такому стані тут оригінальне сидіння. Це проблема, в принципі, багатьох бусів, що просижується бочина через те, що посадка висока, і всі, коли вилазять, з'їжджають отак сракою просто і пиздець. Тобто зараз ми хочемо трішечки оновити салончик і зараз покажу, як буде виглядати нове сидіння на цьому місці. Погнали! Тепер готовий результат показую. Ось це старе лайно я вже викинув. І встановлена нова сідушечка від Renault Megane 3. Стала вона сюди практично ідеально, так як робилося все на око, вилізли деякі нюанси в процесі встановлення. Ну, як встановилось все добре, все чітко, покажу, як працює. Тобто тут регулюється підголовничок, можна відрегулювати вище, нижче сам підголовничок, можна відрегулювати так, можна на цих ніжках вище, нижче. Регулюється спинка вперед-назад, можна скласти саме сидіння ось так. Ну, водійське, звісно, я думаю, що не потрібно, щоб так складалося, але така можливість є. Ззаді така кишенька стандартна на багатьох сидіннях зараз. Також сидіння регулюється вперед, ну як воно по діагоналі йде догори донизу, але із нюансів, що воно вийшло трішечки вище, ніж оте, так як я його причепив на оригінальну тумбу, то в майбутньому його можна було посадити трішечки нижче, тому що воно зараз по висоті на мінімальному рівні, і це якраз нормальний зручний рівень. Я люблю сидіти височенько, то класно, якраз бачите, воно, ну, на сантиметр чи на два вище за пасажирське сидіння, тобто так як йде в оригіналі ось це. В ідеалі так, посадити його трішки нижче, щоб тоді можна було регулювати вверх. Ну, так як я людина 1,90 м зростом, то мені не потрібно. Але для людей низьких зростом можна ще вільно підняти. Також плюс в чому, що тепер дивіться, однією рукою натискаємо на важіль, і воно їздить легенько вперед-назад. От ви мені скажіть, коли ще на оцьому оригінальному регулюванні можна так легко його було посунути? Та ніколи. Воно там один раз відрегулював, і на все життя воно там так заржавіло, що його там більше без молотка ніяк не посунути. А так тепер буде чітко все працювати і дуже зручно сидіти, тому що воно таке, ви зрозуміли, потужне, потужне одним словом.